Доброго дня, Миколаїв, п'яте січня, двадцять четвертий рік. Все звикнути, що вже двадцять четвертий. Сьогодні, сьогодні ми, я показував, як ми отримали посилочки свої, саджанці. Те, що я завжди кажу, що краще посадити зимою. От так, як зараз у нас плюс шість градусів. З півночі західа, вірніше, з півночі західа заходить ось такі хмарки там темні. Нам обіцяють приморозки. Ну, на півдні я не знаю, які вони будуть, великі, невеликі, але ми все ж, такий в мене принцип. І я це помітив, що краще посадити не встиг з осені, зимою. Ми отримали зимою саджанці, не чекали ми до весни, попросили людину, щоб прислали. Андрій Павлюк ми купляли. Я думаю, що гідні саджанці своєї ціни. І ми вирішили Magic Casey висадити. Купили ми абрикоску таку, у нього лишилась одна. Ось тут у нас ряд, я показую, як ми саджали. Тут у нас дуже пізні персики і абрикоси посаджені. І ми завершимо ряд, тому що у нас одна абрикоска. Цей ряд завершимо. Просто хочу показати, який в Андрія витягнув я. Можливо, буду далі, далі сьогодні саджати яблуні, покажу всі кореневі. Ось така коренева система. Це абрикоса. В абрикоси така гарна коренева система. Що я роблю? Я роблю обов'язково, ми промиваємо кореневу систему від отієї глини, яка була бовтанку, від бовтанки. Не знаю чому, у мене був такий вже досвід. Якщо не змити, чомусь дерева погано приживаються і пропадають. Був такий досвід. В чому вина, але декілька років так було. Фундуки я так купував і дерева, якщо не змити ось це, хоча б от ось так. Дуже погано приживаються, навіть пропадають. Вимили ми місце щеплення, тому що, як мені показалося, думаю, таке вроді начебто паросток один. Вроді, начебто воно не щеплене, але воно так гарно щеплено, що воно не видно, а ми, але ми бачимо, що різняться кора. Місце щеплення гарно заросло. Людина вміє робити свою справу. Саджаємо, дякуємо за саджанці. Саджаємо, копаємо ями. Ями, як я вже казав, я копаю по розміру кореневої, я не кипа-, не копаю глибоко. І обов'язково, щоб місце щеплення було на поверхні. І як я саджаю, так воно не так, але як я начитався і сам я Так щеплював, щоб не міняти полярність росту дерева і не звикати. Ми не знаємо самі, воно чи тяжко йому до цього, чи не тяжко. <laughs> Воно не може сказати і ніхто цього не знає. Але якщо включити логіку, можливо, воно так і є. Тож, місто, місце щеплення окуліровки, як завжди, роблять з півночі, для того, щоб воно краще приживалося, щоб воно не висушувало його сонце. І ми будемо саджати щепою, підщепою, прищепою на північ. Як я вже показував, як ми саджаємо неодноразово, копаю я ями не глибокі, по розміру кореневої. Кореневу я ніколи не загинаю, не підгинаю. Якщо є ось такі корінчики довгі, які виходять за межі ями, я прокопую таку нішу туди, туди, ось ми бачимо, де поміщую корінчики так, як вони росли. І все. Зараз ми засипаємо, присипаємо, починається дощ. Мабуть, на цьому посадка наша буде завершуватись. Дощ спускається у нас добрий. Посадили ми деревинку для того, щоб все ж таки нас, наш плодючий чорнозем обітнув коріння. Ми проливаємо ось так трошки посмикали кореневу. Земля обітнула наш чорнозем корінчики, щоб там менше було повітря. Повітря потрібно для коріння, але не так його забагато потрібно. Ось так ми посадили, ще трошки підсмикнули, щоб коренева шийка у нас була на поверхні. Пригортаємо і тікаємо, хай дощик іде. Взяли ми до посадки яблуні. Ось така чудова коренева система. Це у нас корей Богемія Голд. Ось має ось такий корінь. І ще ми грінсхем будемо потихеньку саджати. Дощ у нас то пускається, то перестає. Я казав, що краще в болото посадити, але зимою. Будемо саджати. Ось такі чудові коріння. Зараз ми, як завжди, вимиємо їх в воді, тому що, тому що змиває глину. Але, в принципі, з такою кореневою і з такою упаковкою, я думаю, вони б, мабуть, до весни могли зберігатися.
Ми вимили, вимили кореневу, ми бачимо, що значить купувати не на базарі. Ми бачимо молоді корішки, які ростуть. Значить, коренева жива і у нас все буде добре. Саджаємо. Продовжуємо ми свою посадку зимову саджанців яблуні, які ми замовили. Копаємо ось такі ямки. Це у нас садок там посаджений фундуковий. Тут ми продовжуємо. Ось у нас є діляночка, де ми засаджуємо. А, мабуть, коли засадимо весь город, пів гектара тут садку. Саджаємо, саджаємо, як я казав, ось у нас яблуня має таку кореневу. І як я казав, я обрізаю лише пошкоджені, які зломані коріння, нічого я не обрізаю. А якщо у нас є ось такий корінець, я ніколи не підвертаю, не завертаю. Яму копаємо по розміру кореневої. І просто під отой корінець ми ось такий рівчачок прокопали. І хай воно собі росте так, як воно росло. Щоб нічого не порушувати в цій кореневі. Я рахую, що так буде краще. Не знаю. Так, я завжди саджаю і так воно росте. Трошки про цей садок, який ми новий тут закладаємо. Е, у нас чотири з половиною на чотири з половиною відстані. Будемо яблуні формувати розлогою кроною. Будемо їх великі не робити. О, ну, так як вони у нас щеплені, я як завжди казав, щепа це, це пошкодження, через яке все одно не так проходять поживні речовини, і треба цей саджанець тримати, не давати йому сильно рости. Ну, в кожного свої манери вирощування, в мене такі. чотири на чотири між яблунями у нас виходить дев'ять метрів. Ось у нас яблунька, он у нас яблунька посаджена, садимо. А чому дев'ять, а сад я кажу чотири з половиною на чотири з половиною, тому що у нас між яблунями посаджені кизили. Так як кизил Ми теж формуємо низькою кроною у формі чаші. У нас є кизили, яким десь більше десяти вже років, а вони два метри висотою, два з половиною десь, і в діаметрі метра два. І нам цього вдосталь, щоб обірвати і мати ягоди. Ось такі кизили. Це наші кизили, сіянці, яким вже піде це шостий рік, висота його під два метри, він обрізався. Так ми вміємо вирощувати їх. І ось ми так їх формуємо. Був зрізаний на другий рік, потім був зрізаний на четвертий рік. І ось маємо такі пагони, ще їх обріжемо. Не було, і так затягнулося відео. Показав, як ми саджаємо саджанці. Ось іще один приклад, щоб не було так, що ось бачимо корінчик, я прокопую. Все це ми підсипаємо, потім ось так витягуємо коріння, які в нас засипалися, які будуть рости горизонтально. Знову засипаємо, трошки прольємо водичкою, хоча вологи вдосталь в поверхневому шарі. І все, і хай вони ростуть. Поцепляли, прицепили ми ось такі бірочки, на яких написали, тому що там мало ли що може бути, але раніше саджали, на це не звертали увагу, на, сад... на назви сортів. Головне для мене було, щоб воно було смачне. Це у нас і лишається такий критерій. Головне, щоб смачне, але зараз такий, така ера, <laughs> можна сказати, такі, що ти все в інтернеті, ти виставляєш, кого десь хочеш когось запитати, хтось тобі щось підскаже. І коли ти не знаєш, що ти посадив, то це вже виглядає якось незручно. Тут ми саджали свої яблуньки, які ми робили окуліровочки. Ось у нас окуліровка червоном'якітна. Маємо надію, що вона прижилася. Тут ми, це у нас виросла була підщепа біля яблуні. Я її откопав, вона виросла ось така вже велика. Зробив літню окуліровку. А в цьому році ми весною щепимо ще щось інше. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Там у нас теж садок, горіхи, фундуки.
І яблуні. Все теж майже таким цікавим способом. Колись покажу, розкажу, я вже розказував. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам нашим, які, які дають нам змогу працювати на землі, вирощувати врожаї. Прийде перемога, обов'язково приходьте, будемо вас пригощати безкоштовно оцим всім, тому що ми вам вдячні за те, що ви нам даєте змогу працювати. Слава Україні!